Так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. У мене тут м'яско, десь ще завалялося. В морозилці знайшов такі от три реберця. І тут кілограм таких от косточок. І ці кісточки для класного смачного бульйону нам треба буде обсмажити. М'ясо понарізаємо, ті ребра так будуть, а і горох з ночі треба замочити. Борщ — це така складна страва, і треба багато процесів мати. Так що тут гарно дивіться, бо борщ ніхто гарно не приготує, крім українців, він у нас в генах. Так гарно обсмажуємо, щоб вони були такі золотистенькі. І я буду використовувати домашній кетчуп і домашню борщову заправку. І так, щоб розуміти, тут еквівалент 4 більшеньких бурячків. Кастрюля велика, в мене на 6 літрів. Нарізайте в цілому так, як ви любите. Я десь от такими кусочками. Бачимо, які ті косточки наші гарні. Заливаємо це все водою. Зараз десь приблизно літра 3 треба залити. Ну, я кажу, кастрюлька в мене велика. Закидуємо решта м'яско вже порізане. І все буде варитися десь 1,5 години. Зараз нам треба буде зняти шумовиння і додати сюди нашу квасольку. І самі косточки ці ми витягнемо, вони нам в самому борщі не треба будуть. Це суто для смачного навару. Ну там, якщо є м'яско, його можна буде почистити і знову вкинути в борщ. А ні, то й дати собачкам. Знімаємо піну. Зняли піну, шумовиння, як там хто каже, додаємо таких дві цибульки і нашу квасольку. Ну і все, і тепер 1,5 години. Вогонь такий менше середнього, невеличкий. Все, проварилося в мене навіть трохи більше, ніж 1,5 години, десь година 40. Якось так, бо ще треба було скоро вибігти в магазин. Зараз шумовкою чи чимось витягуємо всі ці кості. Косточки витягнув. Бульйон смачненький вийшов. Зараз додаємо спеції. Ще не всі, але вже майже. Я використовую грибну мівіну, можна ролтон грибний чи кубики грибні. Ну, вони тут класніше будуть доповнювати смак. За бажанням гострий перець і лавровий листок.
Моркву нарізаємо за бажанням. Ну, мається на увазі на величину кубиків. Картоплю так само довільно, як бажаєте. Закидуємо в борщик. Дивимося по густині. Тут в мене буде такий борщ, що тут ложка буде стояти. Тож, так, це густий борщ. Ну і в цілому справжній борщ має бути досить густий. Перчик я додаю заморожений в еквіваленті. Ну, тут є дві перчини, таких досить більших. Зі спецій я додаю от таку готову приправу до борща. Цілу пачку. Всипали, перемішали і тепер це все варимо хвилин 10-15 до майже вже готовності картоплі. Так, зажарки я не роблю. Фактично, як роблю, вона вже, правда, є тут в заправці буряковій, тут вже є тушкована морква з буряками. Як я казав, я буду додавати домашній кетчуп. І я використовую яблучний оцет. Ну і ще буде в кінці мій секретний складник, який вже хто мене дивиться, то більш-менш знає, що я використовую завжди в борщах. Ну і ще хочу сказати, що от недавно дивився, як одна баба з бульбашів варила борщ, точніше вона родом з росіянка, але в Білорусі чогось живе, то там був такий страшнющий борщ, що просто жах. Вливаємо наш томатний сок і так ще вертаючись до того борщу, валила цілі гомілки курячі, потім з них м'ясо не щищала, а вони так були. І борщ був тільки буряк, без картоплі, без нічого. От, і вона то назвала борщем. Перемішали і ще з 2-3 хвилини варимо з цим томатним кетчупом. І будемо далі додавати. <laughs> А асистентка тут як тут, ну любить вона приходити, коли я знімаю. Пекінську капусту я розрізав так на три частинки і нарізуємо. Нарубали капусту і тут вже процес готування йде швидко. Закидуємо капусту. Перемішуємо і варимо буквально 2 хвилинки. Пекінська вариться моментально. Якщо вона не звариться за 2 хвилини, але ми ще зараз будемо додавати і оцет, і буряк, і воно ще буде ще варитися пару хвилин вже до повної готовності. Секретний складник мого борща – порічки. Так, в мене вже є борщі із малиною, із яблуками, вишнями. Це порічки, вони тут добавлять кислості. На цю кастрюльку грам 200 і вливаємо ще 25 грам яблучного оцту. Так, якщо у вас немає бурякової заправки, то вам треба буде нарізати цибулю, потерти моркву і потерти на терці 3-4 буряки. І їх хвилин 25 тушкувати на сковорідці і тоді додати. Я вже додаю цю готову бурякову приправу, заправку. Другий секретний складник – це сало, перемелене з чесничком. І ще часник такий. Я додаю змелені часникові стрілки в еквіваленті 4-5 зубчиків часнику.
Все перемішуємо, 5 хвилин варимо, виключаємо, даємо настоятися, і борщ готовий. Зелені я додаю заморожену зелену цибулю, домашню. І ще хвилинка, друга, виключати. Все. Борщик готовий. Виключаємо, пару хвилин даємо настоятися. Бачите, тут колір не буде такий аж яркий-яркий, він такий більш до червоного виходить. Ну, скільки борщів є, стільки їх є варіацій рецепту і кольорів, що кожен буде по-своєму класний. Цей дуже смачний, особливо в зимовий час. Все готово. Дивіться, який класний. Така гарна, добра ложка сметани до борща. М'яско, перчик, квасоля. Ой. Я люблю багато сметани. Якщо не любите, можете не додати, але я додаю таку добру ложку з огіркою сметани. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що підписуєтеся. І підтримайте канал вподобайками і багато, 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 багато коментарів. Так що чекаю на ваші коментарі. Розвиваємо українське, любімо українське, підтримуємо українське. Всім гарного дня, вечора і слава Україні! Ну і мирного неба.